Всім привіт! Ви на каналі Інтернет Прем'єра, і сьогодні за репортажем Саша. Мене звуть Саша, і, як ви бачите, це Майнкрафт. І це відео про привітання зі мною і про моїх ігор. Якби я. Ви вже розумієте, що мене звуть Саша, тому я хотів би вам сказати, що ми інколи будемо грати в ігри, такі як Roblox, Brawl Stars, World of Tanks і World of Warships. Ще, звісно, ми можемо спробувати, ну, рідко, але частенько я буду знімати про Майнкрафт, тому що він мені дуже подобається. І я думаю, що ви будете цінувати мої старання, цінувати, коли я буду нормальним хлопчиком. На даний момент багато українців знають, що зараз стається, тому я прошу вас підписатися та поставити лайк для подальшої підтримки. Як ви вже побачили, то це мій головний скін в Майнкрафті. Я би хотів вам ще сказати, що у мене є багато ігор різних і, може, установлю ще багато ігор для перевірки. Але одразу скажу, що ті ігри, в які зараз люди грають і, ну, грають в ті ігри, які потрібно за донат. Я Майнкрафт получив на день народження, ну і я не хочу його видаляти. І я, напевно, не буду мати інші донатні ігри. Але вони мені й сильно і не потрібні. Дякую за перегляд. До побачення.